Вітаю! Торгівельна марка Feniks, серія С, двадцять два кіловати. Даний котел призначений для опалення приміщення площею до двохсот двадцяти квадратних метрів. Він е, працює на будь-якому з видів твердого палива. А, дверцята тут дуже великі, гарні. А, в- всередині мають обов'язково відбійник з вермікулітовою плитою, а, зручна ручка з кріпленням, яке регулюється як на защіпки, так і регульована тут петля знаходиться. А, всередині теплообмінника ми маємо чотири полиці. А, Сам теплообмінник зроблено з сталі п'ять міліметрів. А, Загрузка знаходиться тут під кутом для зручного завантаження палива. А, Знизу ми маємо водонаповнені колосникові труби і також цю дверцяту з додатковим відбійником. Окремо цю дверцяту можна ще замінити на дверцяту під пелетного пальника і отримати котел, який буде працювати на пелеті в автоматичному режимі. А, Нижня дверцята має лючок для механічного регулятора тяги і призначена для обслуговування і чищення котла. А, На верхній частині знаходиться кріплення під вентилятор, а, де сама ця труба має розгалудження по всьому котлу і е, повітря подається на форсунки, які знаходяться всередині теплообмінника. А, також тут знаходяться патрубки подачі, патрубок під запобіжний клапан безпеки та ка-, патрубок під механічний регулятор тяги. А, димохід тут має зручний фіксатор для шибер та тяги топочних газів. Сам він є перекидним, тобто може розташовуватися як позаду, так його можна розташувати і з верхнім виходом. Однією з переваг даної моделі є дуже глибока топка. Глибина її тут становить шістсот міліметрів. Стандартна комплектація обов'язково включає в себе запобіжний клапан безпеки, паспорт та інструкцію з експлуатації, а також комплект для чищення. Якщо ви виберете серію плюс, то додатково тут ще будуть блок автоматичного керування та вентилятор. На всі твердопаливні котли торгівельної марки Feniks діє гарантія на протязі трьох років. Також діє сервісна підтримка двадцять чотири на сім. Замовити нашу продукцію ви можете як через Instagram, так і на офіційному сайті виробника фенікс крапка ю а. Обирайте якість, обирайте Feniks.